Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку – обробка наволочки застібкою на гудзики. Під час розкроювання наволочки ми повинні врахувати припуски для обробки застібки. З однієї сторони ми будемо давати подвійний припуск для обробки застібки, з другої сторони ми будемо давати потрійний припуск для обробки застібки, бо будемо робити складу. Тобто з одного кінця ми дамо припуск 5 см, з другого кінця ми дамо припуск 7,5 см. І будемо намічати по 2,5 см. Розмічаємо з однієї і з другої сторони. З однієї сторони ми маємо 7 см з половиною відмітити, а з другої сторони 5 см. Підгинаємо два рази край. На початку в кінці робимо закріпку і на відстані від підігнутого краю строчуємо на 0,1-0,2 см. Далі ми повинні скласти так наволочку, щоб зробити застібку. Закладаємо одна на одну, робимо таку складочку, сколюємо булавкою, зрівнюємо зрізи і зшиваємо на машині шириною шва 1 см. На початку і в кінці шва робимо закріпку. Обробляємо зрізи на край обметувальній машині оверлок. Вивертаємо наволочку, виправляємо шви і від кожного шва в сторону середини наволочки робимо закріпку 4-5 см. Це для того, щоб в процесі використання подушки і наволочки кути подушки не вилазили з наволочки. Далі розмічаємо петлі. Далі намічаємо петлі в залежності від величини гудзика, кількість петель залежить. Може бути 4-5 петель. Середина петлі має йти посередині нашої складки застібки. Тепер на спеціальній машині будемо виготовляти петлі. Розташовуємо так, щоб середина петлі, лінія, яку ми позначували, проходила посередині між двома сторонами лапки. Початок петлі був навпроти голки. Поправляємо і виготовляємо петлю. За допомогою розпорювача розрізаємо петлю. Від середини петлі в одну і в другу сторону розпорювачем розрізаємо петлю.
Починаємо пришивати гудзик. Складаємо рівненько нашу планочку і посередині петлі робимо прокол голкою. На кінці ниток, нитка у нас, ми заправили нитки подвійні в голку, на кінці зав'язали вузлик. З лицевої сторони лишається вузлик і починаємо пришивати гудзика. Тобто вузлик в нас лишається під гудзиком. 3-4 проколи в один отвір. Пришиваємо, щоб гудзик прилягав до тканини, але не дуже щільно. Після закінчення пришивання гудзика ми повинні з вами зробити стійку. Тобто під гудзиком ми 4-5 разів прокручуємо і закріплюємо нитку в петлю. Підтягуємо добре і ще раз закріплюємо нитку в петлю. І під гудзиком обрізаємо кінці ниток. Гудзик пришитий. Сьогодні ми з вами навчилися виготовляти наволочку застібкою на гудзики. Дякую за увагу, до нових зустрічей!